Цьогорічний асортимент пасок вражає. Виробники пропонують від найменших до найбільших з різноманітними прикрасами. Ціни різняться від розміру виробу. В середньому від 16 до 250 гривень за паску. Випічка у формі бабок з ізюмом та італійських кексів з цукатами. Втім, продавці кажуть, що більшість покупців купує перевірену і дешевшу паску.
В основному беруть Новоград. Уже хто брали, то знають, що вони смачніше йдуть. 28, 40, 16. Ну, вони на вкус всі однакові, просто що по вазі різні. То вони вже вибирають люди, кому які більше <laughs> можна, ну, розчитують по фінансам, скажімо так.
Більшинство беруть середні пасочки. Вот, і дешевше люди шукають з нинішніми цінами, так що лучше дешевші. Ну, великі теж беруть. Житомирські пасочки були, ми вже їх продали. Ми взяли небагато, маленькі пасочки, от вони ушли.
Хтось купує готові до вживання паски, а дехто придивляється до пергаментних форм, в яких спече паски власноруч. Люди кажуть, що домашня великодня випічка смачніша і дешевша.
Самі печемо. А чому? Спробували в минулому році, дуже сподобалось і взагалі дуже символічно і смачно.
Пекли колись, а зараз як я одна, мені скільки треба, то я не печу. Беремо тут, нашого цього виробника, отут беремо, тут хороші.
Господині зазвичай паски печуть ще в четвер. Випічка різних розмірів. Обов'язково має бути одна велика паска для всієї родини. Раніше процес приготування великодньої паски займав цілу добу. Сьогодні цей процес значно спрощений. Кожен сам вирішує, за якою рецептурою і скільки пасок пекти, або ж купити готову випічку і не витрачати дорогоцінного часу. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.